Вашій увазі інтернет-магазин Fama представляє гаманець Abigaille від Wolf. Стильний аксесуар чорного кольору дозволяє зберігати гроші та банківські картки у надійному місці. Виріб захищає вміст від пошкоджень, потрапляння вологи та інших впливів. Лаконічний чорний дизайн гармонійно вписується у будь-які образи від повсякденного до класичного. Модель виготовлена з якісного поліуретану. Всередині гаманця розташовані три відділення для зберігання купюр, монет та кредитних карток, а також має технологію RFID для безпеки особистих речей. Аксесуар можна легко помістити в сумку, а також носити в руках як стильне доповнення до образу. Зробіть елегантний подарунок близькій вам жінці, який завжди нагадуватиме власниці про вашу турботу та увагу.